Цього року ми приїхали в сільську амбулаторію села Орів для того, щоб жителі і пацієнти, які тут живуть, а це найбільш віддалений регіон нашої Трускавецької громади, змогли поспілкуватися, обстежитися саме з тими лікарями і саме з тими процедурами чи обстеженнями, які вони дали нам запит минулого разу.
На сьогоднішній час є можливість пацієнтам отримати повноцінну консультацію лікаря-кардіолога, лікаря-хірурга, травматолога, невропатолога, а також пройти мінімум обслідування – це аналіз крові, аналіз сечі клінічний, аналіз цукру, проведення електрокардіографії. Користуючись моментом, хочу виразити велике спасибі адміністрації Трускавецької міської лікарні, яка організовує, проводить ці заходи.
Сьогодні в нашу Орівську амбулаторію приїхали медики з Трускавецької міської лікарні. Вже другий рік поспіль медики надають послуги нашим людям, які дбають за своє здоров'я. Є також УЗД-апарат, аналізи беруть, кардіолог, невропатолог, гінеколог. За це ми дуже дякуємо Трускавецькій міській раді і Трускавецькій лікарні. Люди задоволені, дуже багато людей прийшло, і люди хочуть, щоб частіше приїжджали до нас в Орів надавати такі послуги.
Є приміщення, можна повідкривати в тому приміщенні і таке відділення, і таке, і таке. То було вже запущене було, бо я теж зверталася не один раз запущене. Тепер трошки відновили, відремонтували. І людям того треба. Людям того треба, бо не всі можуть поїхати. І не в кожних є можливість як і по здоров'ю, так і по грошах. Ну, та мені треба всіх лікарів. <laughs> Як Наталя, і уролога, і проктолога, і гінеколога, і очнюка, і ушнюка, і геть всяких лікарів. Старе, слабе, все. Але то ніхто нічого мені не верне. Ні роки, ні здоров'я. Це вже таке. Будемо дякувати тим лікарям, тому керівництву, яке скерувало на сьогоднішній день такий виїзд Лікарів.
Сьогодні ми вперше спрактикували виїзд з УЗД-апаратом портативним. Він у нас має два датчики, конвекс-лінійка. Це дає можливість зробити обстеження органів черевної порожнини, урологічні обстеження, гінекологічні обстеження, щитовидку. В принципі, весь такий необхідний спектр обстежень максимально. І досить багато маємо пацієнтів. Станом на цю годину, це 1,5 години прийому, я вже прийняла 8 людей. І в коридорі ще є багато.
Завдяки коштам Львівської обласної військової адміністрації було придбано портативний ультразвуковий апарат. Саме сьогодні, саме в цій найбільш віддаленій точці Трускавецької громади, ми випробовуємо роботу і запускаємо його в дію. По результатам того, що ми зараз бачимо, це є найбільш затребувана, напевно, на даний час ця послуга. І якщо раніше для того, щоб попасти на ультразвукову діагностику навіть самому Трускавці, треба було чекати до місяця часу, то при наявності такого портативного ультразвукового апарату ми зможемо здійснювати виїзди по сільським амбулаторіям для того, щоб люди, котрі не можуть чи завдяки транспортному забезпеченню, чи взагалі по стану здоров'я добратися до міста, там, до Трускавця чи навколишніх регіонів. Тепер ми прийдемо до них. Ми наближаємо по максимуму медичну послугу до пацієнта. Ми хочемо, щоб наші пацієнти, наші жителі, мешканці сільських та міської громади мали можливість повністю якісно, адекватно обстежуватися, проходити медичні огляди. Ми стараємося зробити все, крім того, щоб пацієнти були задоволені якістю медичних послуг.
То імпонує, що приїхали оцього разу УЗІ. І ви бачили, яка там велика черга. Всі люди хочуть провіритися. Лікарі дуже такі, знаєте, відповідальні, дуже так добре відносяться до всіх. Поздавали всі аналізи. Дуже-дуже багато людей хворих, так як Орів, це село, ну вже як говорили, що воно віддалене, велике. І переважають населення люди всі такі старшого віку, які не можуть поїхати. І що би ще просто від усіх орівчан, що ми би просили, аптечний кіоск. А то, ну навіть такого простого, цитрамону, анальгіну, <laughs> треба їхати у місто. А хоча б не кожен день цей аптечний кіоск працював, а два рази в тиждень. І вже би кожна людина знала, що прийде тут. І ви бачите, що скільки, як багато людей, і як всі задоволені, і як, знаєте, ну так направду кожен дякує щиро-прищиро за те, що нас так Уважають <laughs> трускавецькі лікарі, а вони є дуже гарні.
Лікарі Трускавецького відділення вторинної амбулаторної допомоги приїхали для того, щоб бути ближче з медичною допомогою до мешканців найвіддаленішого нашого села Орів. Люди прийшли, ми їх намагаємося оглянути, допомогти, порадити, тому що важко добиратися, далека дорога, тяжка дорога, люди в віці старшому. Мені дуже приємно, що організовано це все було. Я думаю, що і мешканцям села вони задоволені з такої доступності вторинної спеціалізованої допомоги, бо приїхав лікар-хірург, лікар-травматолог, невропатолог, кардіолог, приїхав лікар з апаратом УЗД, УЗДист. Я як завідувачка відділення приїхала для того, щоб подивитися і допомогти в роботі, але і мені знайшлася робота, бо прийшли пацієнти до мене як до спеціаліста акушер-гінеколога і змогли отримати, я надіюся, допомогу, пораду і консультацію. Вважаю, що ці виїзди є доцільні, тому що кожна людина в нашій державі є цінна, а її здоров'я безцінне.